Доброго дня. Я запропоную вам два вірші власного написання і дуже сподіваюся, що вам вони сподобаються. Ми розгорнули крила над пожежами, ми лиш тоді прокинулись від сну і від забвінь, чаруючих безпекою, коли уже уплутались в війну. І начебто без цього ми не можемо, наша історія нам прокладає шлях, бо там всі ці картини ми вже бачили, тож хай не спинить нас видінь кривавий жах. Ми є нащадки воїнів одвічних, тому не дивно, що за волю повстаєм, все це не дивно, це закономірно. Ми народилися бійцями, так живем. Гарячим подихом крізь беркуту морози нас одігрів Майдану дух важкий, із шин і попелу, із кладки, диму, полум'я. Ми збудували мур, й орді протистоїм. Той дух, що жив одвічно в кожній думці, прокинувся, відчувши клич століть, козацька міць над нами розгорнулася, готова соколами знову в бій летіть. Війна страшна, та рабство ще страшніше. І розуміючи, що ми вершимо цей час, що з нами станеться, чи відродиться нація, будую я вкраїнськості каркас. І кожен з вас будуй собі фортецю, потужну, з каменю Майдану, із сталі козаків, із дубу мореного русичів прадавніх. В єднанні сила, а почварність гріх.